Хіба важливо буде те, що після? Життя – це шанс, який колись закінчиться, як і найулюбленіша пісня. Гроші, визнання, тупотіння. Не приведи нас, Боже, колись зрозуміти, що це було всього лиш тління. Пам'ятай, що завжди буде межа. І нехай це буде пам'ять про те, як тебе обіймає сім'я. Улюблена справа, робота усього життя. Відпочинок з сім'єю десь на морі в Іспанії або Одесі, випити ранкової кави десь на Евересті. І знати, що ти є щасливий. Тут і зараз твоє щастя. І не бійся потрапляти під зливи.